Всім привіт!
Я Катя.
А я Соломія.
Кожного тижня ми будемо розповідати вам про одну з країн світу.
Скільки коштує грецьке таксі?
Яка висота токійської телевежі?
Яка країна вважається найщасливішою?
Де живуть песимісти?
Про все це ми дізнаєтесь разом з нами.
А сьогодні ми розкажемо вам про країну філософів.
Маслин та античних героїв. Якщо ви захотіли переїхати в Грецію, то знайте, що катка в дотку вже зовсім не easy. Адже ще у дві тисячі другому році грецька влада ввела заборону на азартні та комп'ютерні ігри, в тому числі і удома. Хоча строго цього і так ніхто не дотримується.
В Греції Посейдон розгулявся не на жарт. Цю країну омиває Середземне море, в тому числі Егейське, Іонічне та Лівійське, хоча згадують ще і Критське.
В Греції прийнято вітатися поцілунками в обидві щоки, причому цей звичай поширюється не тільки на родину, а й на друзів. До речі, чоловіки вітаються так само.
Салат, який ми звемо грецьким, насправді називається селянським, причому ні цибулі, ні болгарського перцю там немає.
Ви знали, що грецький горіх не зовсім грецький? Його батьківщина – Південно-Східна Європа та Центральна Азія. А грецький він лише тому, що його продавали греки.
Якщо після веселих Діонісів на грецькій поляні ви вирішили повернутися додому на величній колісниці, то знайте, що в Греції таксі рахується не за кілометражем, а похвилинно. І ціни там зовсім не студентські, стипендії вам вистачить лише на п'ятнадцять хвилин.
Запізнились на пару аж на годину? Розкажіть викладачу про ваше чисте грецьке походження, адже для греків запізнення більш ніж на годину – це звичайна справа.
Танок сіртакі з'явився у другій половині двадцятого століття на зйомках фільму «Грек Зорба». Причому прототипами його були критські танці Сіртос і Підіхтас.
Привіт! Насправді в Греції цей жест вважається образливим, а потрібно вітатись так.